Ціль не можуть бути гроші, бо ти не народився для того, щоб заробляти 10 тисяч. Ти народився, щоб жити. Жити як? Коли ти опишеш життя, знову поясню, стратегія життя. Ти зрозумієш, скільки це коштує в місяць. Тоді ти розумієш, скільки тобі заробляти. Коли ти заробляєш 3 тисячі і дійшов там, ідеш в десятку, думаючи, що гроші, коли ти почнеш заробляти 7 чи 8, умовно, любі цифри зараз беремо, ти вже зрозумієш, що тобі 10 мало. Ти вже собі заплануєш 15. Але це не заради грошей, а щоб жити. Бо інакше, ну, ти не ходиш в спортзал, щоб вижимати цю вагу. Ти ж не заради того, от я піду і сьогодні вижму 120. Ти ходиш в спортзал, щоб виглядати по-іншому, відчувати себе по-іншому. А потім ти там в спортзалі вирішуєш, що для цього треба чогось збільшити, чогось зменшити. Але це не заради кілограмів, ну, які ти піднімаєш. Заради своїх кілограмів, можливо, це виглядати, а не для того, щоб піднімати їх. Так само і 10 тисяч. Ну, 10 тисяч, щоб що? Щоб 10 тисяч? Щоб що? Тоді ти кажеш, якщо перегорів, купи собі цю якусь мультиварку і підігрівай себе. Бо тебе підігрівати повинно бачення, трейлер стратегії життя, розумієте?